Катани, вітаю вас на каналі maryanoff Team. Вже через тиждень пройдуть змагання з мініЕндуро, точніше ми їх проведемо. Це буде дванадцяте жовтня. І що коїться? У нас було три трейли, три з половиною трейли. Ми прочистили їх, щоб просто можна було кататися тут, в Сухачовській балці. Та ці трейли непогані, навіть пусті. Але більше так, просто покататися або провести крос-кантрі. Для мініЕндуро треба якихось перешкод, якихось трамплінів, дропів, тому зараз марш-броском відбудовуємо.
Trying to stay alive, I'm eating minerals and vitamins. I tell the times, I tell the principles when I begin. It's not very nice in hell, I've seen it all, invite him in. And only time can tell the nights prevail, we slice it thin. I've been a fool and witnessed in the walls are sinking in. Without a pause, I see these intervals all interlink. I'm lyrical, I watch the silver spoon turn into pink. I'm running thin on ink, my tentacles begin to drink. Yeah. So anything could happen. Watch my brother undercover, every hint of passion. Take my number, no more suffering, begin the action. No runners up, don't give a fuck, I twist it in a fraction. Rings of Saturn, circling my imperfections. Is this a pattern? Bursting from the indigestion. Big reactions, servicing the intervention. This is fashion, gurning at the intersection.
Wishful incidents, blissful ignorance. So it's all innocence until the bad intentions influence.
So I pray to love, I pray to spirit, soak it up and take a minute. Oh, to us, we raise the village, switch it up and change the image. And now we up and up to win it, round it up and touch the finish. There's no luck if there's no limit, like. The time is now, I can't give in. I find a sound and let it spin. I run it round a couple times until I find where to begin. I load the sample, pitch it down until we round enough to grin. Then we take time to enjoy. We float through melodies, we rhyme and deploy. As I go through memories, I hide with my choice. And that's the type of energy defining my voice, like. Can you hear the clarity withheld in my
Так, тож, трейл ніхуя собі. Чому ми його назвали ніхуя собі? Зараз побачите. Прошу.
Дуже багато плоских поворотів. Нагадаю, що ми за останні вихідні, останній, можна сказати, день добудовували трейли, тому що вони були пусті. Павло їде, вимахується, красавчик, мені так подобається. На чилі, на розслабоні їдемо, оглядаємо. А зараз нема що розповідати про трейл, просто качаємо, просто їдемо плоскі повороти. Ой, отут от я поїхав би ліворуч. Ну окей. Ухил тут є невеликий, тобто прям педалювати не треба. Хоча, хто хоче їхати за призові місця, я думаю, треба буде педалювати. Тож, новий контр. Його ще не було. А чому, чому, чому? Давай, давай відразу спробуємо його проїхати. Да, десь тут нормально.
Коротше, далі по трейлу, порівнюючи з крос-кантрі, ще є е, три чи чотири полки нових е, і один дроп, чи декілька дропів.
Показуй.
Показую. Поїхали. Всі готові? Є, let's go.
Тут бажано долетіти до приземлення. Оп, не долетів. Ой, як він приємно їдеться. Прям все качається, все пампиться. О, хорош. Тут краєвид, на який бажано не дивитися, щоб не втратити контроль. Опа-на.
Стало набагато краще.
Так, набагато краще, це оновлені полиці. На крос-кантрі їх не було. Хто був на крос-кантрі, зрозумів, хто не був, байдуже. Ну просто є полиці. Ух ти. Бажано банік робити, повільно їхали. Так. Ух ти, йоп. Отака нова шора. Та ваш улюблений спуск. До речі, його трохи розкатали мотоциклісти, але ну байдуже. Він все одно їде, це дуже круто. Вау, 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 давай, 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 поїхали. І от кудись сюди, по міні-Карпатам. Отут буде фініш.
Як на мене, трейл просто персик. Просто бомба.
Бомба. Я думаю, финиш лучше чуть-чуть дальше. Да? Ну, понял, не на основных камнях,
Здорово, здорово.
Еще, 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 еще.
а чуть-чуть. Может, чтобы, понял, скорость, чтобы не тормозить не на камнях.
Ммм.
Мы же будем тормозить тогда на камнях, понял?
Жареным пахнет.
А, типу десь тут.
Да, да. Не, вот там, ну хотя бы вот, вот, чуть-чуть, хотя бы по метра
Я думаю,
Окей, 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 окей.
три-пять.
Так, до речі, у нас вже сідає сонце, тож треба квапитися. Хлопці, давайте, не гальмуємо.
добре, поїхали.
Наступний трейл. Забув сказати, чому трейл ніхуя собі так називається. Отже, чистимо ми його, чистимо, доходимо до, до останнього оврагу. І такі, ого, <laughs> ніхуя собі, а давайте туди. Прочищаємо овраг, е, проходить десь десять-п'ятнадцять хвилин, підходить інша людина, яка взагалі не чула цієї розмови, і така теж, я собі. <laughs> О, ну, ви розумієте, після такого не можна трейл якось по-інакшому називати. Так, далі у нас трейл пороги. Це прям новий трейл, до речі, я його ще ні разу повністю не катав. Оце хлопці понакидували колод. Що це по приколу, ого. Кажуть, не, не вистачає баніків. Так. І от з середини трейлу десь у нас починаються пороги. Вау, Паша, хорош. Я тут! Йоу, це було лячно. Ще раз кажу, перший раз його їду. Вау, ха-ха! А, чешуєнний трейл. Вау! Так, тут я пам'ятаю, що якась фігня. Да, тут будьте обережні. У нас не вистачило часу зробити трамплін. Ух. І от тут фіналочка. Прям ядок. Е, в чому прикол? Дроп невисокий, нічого такого. Вся фішечка саме в приземленні, саме у з'їжджалці. Я зараз покажу вам просто. Зараз просто все покажу. У-у-у. От у вас дропчик. От Стасян for Scale.
Как будто я на пустом.
Якось так виглядає. А потім починається от така сипуха. От така от дроч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут на всіх цих ступеньках, сходинках треба якось виживати. Вам як, подобається цей спуск? <laughs> Я, Ігор, я тебе замажу, щоб не було видно, що ти там машеш ні. Що, поїхали, спробуємо. Слухай, ну трейл непростий, я прям втомився. Багато баніхопів. Мені здається, що для, як для фанового трейла перебор трохи. Трохи занадто. <laughs> Да, да, компенсовуємо недобудовані трампліни, Паша каже.
Всі готові? Готовий?
Да, наче. Є бой. Ну, наче нічого такого.
Вообще нічого такого.
Вообще нічого такого. Чо, а я боявся.
А воно так завжди.
Так, тут, тут у нас це ще не кінець трейлу. Давай, давай доїдемо.
Поїхали!
Тут, ну треба, тро-, треба трохи риганути. Оп, тут можна пані стрибнути, тут теж. Тому що тут немає інтернету. Ми просто доїжджаємо до місця, де буде ловити інтернет. І це оце місце. Тут прям нормально ловить. Фу.
У!
І ще раз.
І ще раз!
Є!
Є, доїхали!
Є! Тут, тут буде фініш, да. Так, все, швиденько каскади. Так, шановні пане та панове, ми зараз будемо показувати каскади, але не спочатку, тому що саме початок, саме начало трейлу, воно взагалі не змінилося. Змінили заїзд на саме каскади. Чому змінили? Тому що ну, кожного року хочеться щось новеньке. Що, Паша, ти готовий? Тоді поїхали. Вау, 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 вау. Тут секція для підвісів <laughs> була. Тобто ми, якщо хто знає цю балку, зараз ми виїжджаємо наче на землянку, трейл землянка, але саме на ній робимо свіч майже на сто вісімдесят градусів. Такий прямо свічбек. Да-да-да. Всюди тримаємося ліворуч. Вау, прикольно. От якось так. Вау! Прикольно. Трохи подпедалювати і все, виїжджаємо на каскади. Угу. Широкою на широкою.
Вау! Nice. Блін, дуже подобається цей трейл. Я кожен раз, коли роблю на нього огляд, кажу, що мені дуже це все подобається. Опана. Вау. Nice. І десь тут буде фініш. А може, може, до речі, буде ліворуч фініш. Ще не знаю.
Вот это нежданчик, я вы чё?
Дай тебя расцелую.
Що?
Ну это клево.
Тобі сподобалося?
Класс. Вот это класс, блядь.
Класс.
Где она была?
Спрятал.
Чик. Блин, ну.
Ну, ну прикольно, прикольно, оці такі, такі.
Прикольно, да, да.
Блин, там деревья все ниже и ниже, сука, становятся.
Нормально, нормально.
Да, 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 да.
Класс.
Там в одном месте
Да-да-да,
А,
рулят, блядь.
важишься.
коли, коли будемо класти розмітку, треба буде їх прямо обмотати. Так, друзі, шановні пані та панове, друзі, це все. А, трейл на Скиглив ми показувати не будемо, тому що там взагалі нічого не змінилося. Десь тут буде посилання на нього. Ще раз, змагання дванадцятого десятого. Приїжджайте на десяту, починається реєстрація, десь в одинадцять тридцять, в дванадцятій ми почнемо спускати трейли. Я думаю, що до четвертої закінчимо на кожний трейл по годині. <laughs> Ну, коротше, як завжди, як завжди, да, буде затримки сто відсотків. От, що у нас там по спонсорам, як завжди, Дніпробайк, може щось буде від Варусу. І ми вас чекаємо. На все добре, до побачення.
Очень качественно дует.
Прикинь, на автонипеле она просто дует.
Та все, хорош, хорош, хорош. Та все.